І так, наша земельна ділянка знаходиться поряд з заправкою. Поряд ми бачимо ЖК Піонерський. Це вже йдуть чабани. А, тут будівельний магазин Анжио, дуже велика територія. І а, поряд ще є СТО. Так, наша земельна ділянка. В неї йде тридцять п'ять метрів фасаду. І вглуб вона йде на вісімдесят метрів. Зверху потужні бачимо електромережі. І ось наш фасад іде. Від цього стовба. І йдемо, йдемо, йдемо. Це наш фасад. Від стовба вже аж до того стовба. До стовба. Фасад, постійний автомобільний трафік. Є удобна паркувальна зона. Також є об'їзд з тої сторони для вантажівок. Збоку вантажівки можуть заїжджати до приміщення. Фасад. І бачимо торгівельний анджик. Анжио, продуктовий маленький магазин і будівельний магазин. Така територія.